Щороку, двадцять третього квітня, в Україні відзначають День психолога. Свято тих, хто щоденно допомагає іншим знайти внутрішню рівновагу, впоратись з емоціями та зцілити душу. У цей день фахівці з ментального здоров'я отримують щирі привітання та слова вдячності від колег, друзів, клієнтів і просто небайдужих людей. Професія психолога завжди була і залишається надзвичайно важливою. У мирний час ці фахівці підтримують тисячі людей, допомагаючи їм долати труднощі, зберігати гармонію в родинах і будувати здорові стосунки з собою та світом. А в умовах війни їхня праця набуває ще більшої ваги. Психологи працюють із травмованими військовими, внутрішньо переміщеними особами, дітьми, які втратили дім, і тими, хто щодня живе в стані тривоги та стресу. Психолог – це як добрий чарівник, який не має чарівної палички, але вміє слухати, розуміти і підтримувати. Ви – ті, хто витягує з пітьми без надії, хто дарує людям віру в себе і в завтрашній день. Бажаємо вам, шановні психологи, міцного здоров'я, тепла у серці, душевної рівноваги та щастя. Нехай ваше власне життя буде наповнене світлом, любов'ю та вдячними усмішками тих, кому ви допомогли. Зі святом вас!